Так як ви вже здогадалися, всі її сигарети були зі смаком, фруктовим смаком, смачні були, і це впливало на її рецептори і запускало її шлунок на роботу, начебто на ті фрукти, на які вона їла, начебто їла. І це був її тригер, який збільшував кислотність в її шлунку і піднімав її печію дуже часто, тому що <clears throat> ці смаки в сигаретах, вони дуже-дуже сильні, вони сильніші і діють на рецептори набагато сильніші, ніж звичайна полуниця чи той персик. І маючи такий сильний стимул, її шлунок виділяв дуже-дуже багато кислоти. Анатомічно, фізіологічно, по здоров'ю з нею все добре. Просто в неї є отакий тригер, і я впевнена, що він є у дуже багатьох людей, але люди не можуть навіть здогадатися, що це просто дуже смачні сигарети. Так що робіть виводи з цього і бажаю вам здоров'я!